Всім привіт! Я Ріта Мурадова, і це мій канал на YouTube. А, дуже рада вас знову бачити. І сьогодні у нас дуже класний привід. Я знаю, що ви любите цю тему відео. Я люблю цю тему відео. Сьогодні я трішки вирішила змінити формат, і ви скажіть мені, чи цікава вам така рубрика. Бо я зрозуміла, що з часом у середньому ціновому сегменті і у мас-маркеті з'явилися позиції трішки більш дорогі, які якраз виходять на рівень середнього цінового сегменту, особливо в мас-маркеті, але ті, в які можна і варто інвестувати. І тому я подумала, що, по-перше, буде не дуже чесно їх постійно включати у рубрику «Бюджетні знахідки», бо мені здається, що більшість людей, коли чують про бюджетні знахідки, вони все ж думають про рівень мас-маркет або нижче. І тому мені здається, що треба для цього середньоцінового сегменту знайти окремий формат. І я подумала, що можна зробити такі знахідки, які варті своїх грошей і вашої уваги у середньому ціновому сегменті. Пишіть мені, звичайно, як завжди, у коментарях під цим відео, як вам така тема. Як завжди, перед стартом хочу нагадати про те, що до кінця війни Росії на території України у посиланнях під цим відео будуть всі посилання на перевірені телеграм-канали новин з України, а також на допомогу нашим Зе Се У та постраждалим під час війни Росії на території України. Там буде набагато більше деталей, можна буде роздивитися, є декілька фондів перевірених, які можна донатити. І це, звичайно, кожна копійка, кожна гривня – це плюс, і не стидайтеся закидати і донатити таку суму, яка вам комфортна, це краще, ніж нічого. Отже, перед тим, як будемо починати, одразу розповім дуже важливий момент про такий мегакорисний сервіс, як MeestShopping, з яким ми запартнерилися у цьому відео. Отже, по-перше, MeestShopping – це сервіс доставки онлайн-покупок з-за кордону з США та країн Європи в Україну. Працює це як parcel forwarding. І багато хто не розуміє, як це працює, тому я зараз дуже детально поясню. Я знаю, що дуже багато питань у людей, як замовляти за кордону, як замовляти той же Cos, Arket і інші бренди, які в нас зараз, на жаль, не представлені. Отже, як працює parcel forwarding у MeestShopping? Parcel forwarding у перекладі – це фактично перенаправлення ваших замовлень. Ви замовляєте самі, але MeestShopping, ваше замовлення, яке ви замовили, отримує і перенаправляє вже в Україну. Це певний механізм, я більш детально зараз розповім, як він працює. Одразу скажу, що MeestShopping доставляє з більш ніж десяти країн світу. Це США, країни Європи і таке інше. Тобто більшість брендів, про які ви чули, про які ви почуєте у цьому відео, про які ви знаєте, середній ціновий сегмент, мас-маркет і таке інше, він доставляє звідти без проблем. Основний момент, який, я вважаю, дуже класно відрізняє саме MeestShopping від співпраці з байерами, це саме те, що достатньо часто байери дають досить велику націнку на свої послуги за те, що вони замовляють товар, отримують його і перенаправляють його вам сюди, в Україну. Замовлення ж у MeestShopping, воно просто більш логічне, просте і з точки зору об'єму, який ви замовляєте, і вартості речей, які ви замовляєте, набагато більш вигідний за рахунок того, скільки коштує річ за кордоном і скільки коштувала б вона тут, якщо б ви замовляли, наприклад, через стандартних байерів. Отже, розповідаю, можна записувати, механізм точний того, як замовляти речі з ASOS, ейч енд ем, Zara, Massimo Dutti, інших брендів за кордоном сюди. Перше, що ми робимо, нам треба зареєструватись у або мобільному застосунку MeestShopping, або на самому сайті MeestShopping. Після реєстрації ви отримуєте особистий ай ді номер і адреси за кордоном, на які іноземний інтернет-магазин доставлятиме ваші замовлення. Тобто замовляєте ви самі на сайті бренду, який вам подобається, де у вас є певні речі, які ви хочете замовити. Але коли надходить момент, коли вам треба вказати адресу, куди те замовлення, наприклад, в Massimo Dutti або на сайті Cos доставляти, ви вказуєте не свою адресу в Києві, ви вказуєте не якусь рандомну адресу, а ту адресу, яку вам видає MeestShopping. Це буде адреса міжнародного складу в країні вашої покупки і номер телефону. Коли ви будете вказувати ці дані біля вашого імені, треба також вказати ваш особистий ай ді від MeestShopping для того, щоб вони могли потім зіставити ці два факти. Якщо система при замовленні, наприклад, на сайті Cos, на сайті Arket або десь у інших магазинах не дає можливості біля імені поставити числа якісь, то просто знайдіть якесь поле з можливих у адресі або десь інше, де ви можете вказати ваш особистий ай ді від MeestShopping. Далі ви переходите після того, як ви оформили замовлення на цю адресу, яка вам MeestShopping дав, і дані вказали, ви переходите знову на сайт MeestShopping і реєструєте свою інтернет-покупку або трек-номер, який у вас є після замовлення. Все це ви робите у вашому персональному кабінеті MeestShopping. Також це можна робити у застосунку MeestShopping. Далі підтверджуємо її відправлення, сплачуємо доставку і очікуємо ваше замовлення. І, до речі, для всіх, хто зараз реєструється або у мобільному застосунку MeestShopping, або на сайті MeestShopping, проходить розіграш електроскутера, і все, що потрібно зробити, це або зареєструватися у додатку MeestShopping, або на сайті MeestShopping, перейти в особистий кабінет, і все, ви вже є учасником розіграшу електроскутера. Посилання на конкретну сторінку з цим розіграшем на сайті MeestShopping я залишу під цим відео. Також посилання на сам сайт MeestShopping я залишу у інфобоксі під цим відео, для того, щоб ви могли зареєструватися І більш детально дізнатися про цей неймовірний сервіс. Також дуже класні моменти, які саме в MeestShopping є, це те, що, по-перше, вони діляться лайфхаками покупок за кордоном. Тобто, наприклад, у одного і того ж бренду, того ж Zara, в Іспанії ціни набагато нижче, ніж в Німеччині, ніж в інших країнах, і вони, відслідковуючи ці ціни, дають найбільш вигідні опції. Також, якщо ви підпишетеся на розсилку або соцмережі MeestShopping, то ви будете отримувати різні сповіщення про сейли в брендах, і це дуже-дуже корисний, до речі, момент, тому що не одночасно сейли і розпродажі починаються у всіх брендах у різних країнах. Наприклад, з мого досвіду, Америка частіше за все раніше починає сейли, ніж інші країни, і в них довше триває сейл, ніж в інших країнах. Тому це дуже-дуже корисний момент. Так, ну що, давайте дивитися на те, що з середнього цінового сегменту, реалістично середній ціновий сегмент – це плюс-мінус сто п'ятдесят євро, триста євро, триста – це таке вже крайня плюс-мінус межа, це якщо ми кажемо про якісь шкіряні вироби, щось з більш таких дорогих натуральних матеріалів. Перший сайт – це у нас Cos. Я Cos рідко включаю у бюджетні знахідки, саме це, тому що це вже середній ціновий сегмент, не дуже бюджетний або взагалі не бюджетний. Але в Косі і у подібному ціновому сегменті дуже багато речей, які варті уваги, і тому що вони якісні, тому що вони поза часом і реально дуже довго будуть в вашому гардеробі. Отже, перше, це ось така спідниця асиметрична. І ви знаєте, я обожнюю асиметрію. І я обожнюю асиметрію саме тому, що за рахунок того, що у нас, якщо річ базова, цей елемент, ця деталь, вона буде деталізувати взагалі сам образ, вона буде поглиблювати його, вона буде додавати завершеності, і асиметрія завжди дуже класно витягує силует. За рахунок того, що у нас нема рівної однієї горизонтальної лінії, яка перекреслює, скажімо так, ноги, вона асиметрична, тобто оку нема за що зачепитися, коли ми дивимося на пропорції фігури, і таким чином є подовжений класний вертикальний силует. Ця спідниця зараз, до речі, є ще у всіх розмірах. Я хочу одразу сказати, що, як, звичайно, що у нас більшість цих магазинів їх нема, тобто жодного з цих магазинів, що сьогодні я для вас вибрала, на жаль, на даний момент нема в Україні їх представництва. Тому все це спокійно можна замовляти з-за кордону. І я вважаю, що, якщо чесно, іноді ці позиції варті того, щоб трішки почекати, їх замовити і отримати, тому що реально якість і силуети дуже класні. Отже, ця спідниця ще й дуже базова, але за рахунок такої тоненької смужки офіційно слеш класично виглядає. Можна поєднувати не тільки в такому більш класичному форматі, як на фото, можна поєднувати і зі світшотом, з кенгурушкою, з капелюхом, капелюхом, з худі, з худі, а можна поєднувати з якимось кроп-топом. Тобто не обов'язково йти у напряму цієї спідниці з точки зору стилю, можна обов'язково додавати щось з іншого напряму для того, щоб балансувати естетику. Далі, я вибачаюсь, ви зараз подивитеся і скажете: Ріта, ти що, з глузду з'їхала? Тут у нас шкіряний шоколадний тренч-пальто, більше пальто, ідеальна міді довжина. І я знаю, що ви скажете сімсот п'ятдесят євро. Але я вам скажу, що це натуральна шкіра, дуже класної взагалі обробки, класна посадка, пряма, двобортне пальто, нічого зайвого, глибокий шоколадний. Це шоколадне пальто шкіряне на всі часи. Воно є, буде і було актуальним. Я, звичайно, скажу, що сімсот п'ятдесят євро – це така дуже крайня межа, супермежа середнього цінового сегменту. Тим не менш, ця річ, якщо ви шукали щось подібне, точно відіб'є свою ціну за рахунок того, скільки разів ви її будете вдягати. І я хочу нагадати про концепт cost per wear, тобто кількість або вартість речі на один раз її одягання. Ви берете, наприклад, не знаю, сумку і ділите її вартість, на скільки разів ви її вдягали. І отримуєте, наприклад, якась річ з мас-маркету, ви, так, вона коштувала, не знаю, п'ятдесят доларів, але ви її вдягли один раз. А ця річ коштувала сімсот п'ятдесят євро, але ви її вдягли тисячу раз. Ви розумієте, про що я кажу, що її вартість знижується з кількістю раз, скільки ви її вдягаєте. Тому це дуже класний концепт для того, щоб розуміти, в що варто інвестувати. І це така річ, у яку варто інвестувати, якщо ви щось подібне шукали, або якщо це ваш бюджет, дуже і дуже раджу, в Cos супер класна якість. Далі у нас ось така з натуральної вовни, натуральної, що там у нас? сімдесят два відсотки wool, так, у нас більшість натуральних матеріалів зараз у складі, класний о, воротник стойка, за рахунок якого пальто виглядає більш подовженим і цікавим, асиметричні деталі, глибокий такий колір з холодним підтоном вівсянки, ніжний, трішки меланжевий, що дуже класно виглядає і додає глибину одягу. Якщо шукали пальто з невеличезними плечима, бо зараз дуже тренд на вісімдесяті у стилі Сен-Лоран нинішніх показів, і тому у всьому взагалі верхньому одязі величезні плечі. Якщо ви таке не шукаєте, а шукаєте навпаки щось з м'якою лінією плеча спущеною, це точно виріб для вас. Далі у нас ось такий глибокий, красивий і навіть трішки ніжний, не занадто яскравий синій. Це не зовсім індіго і не зовсім бірюза, це десь посередині, дуже і дуже красивий колір, трішки приглиблений, присірений, скажімо так. Адекватна ціна за рахунок складу і того, скільки раз можна буде носити таку сукню. Таку сукню можна і з кедами, і з байкерськими чоботами, і з лодочками, з чим завгодно вдягати. Далі дуже і дуже раджу їх светри. У Cos светри просто неймовірні і дуже класної якості. Це такий светр ще й з блискавкою, за рахунок чого Він класно поєднується з якимось шаром під ним. Наприклад, це може бути футболка, майка, лонгслів, що ж буде додавати яскравості образу, підсвічувати трішки обличчя. І також багатошаровість просто буде підкреслювати, яку ми всі обожнюємо. І ціна досить адекватна, знову ж таки хочу нагадати, середній ціновий сегмент. Далі ось такі балетки на невеличкому ніжному варіанті підбору, архітектурному, молочні, не білі, що дуже-дуже класно поєднується з різними, наприклад, шоколадними штанами і таке інше. Це в нас вже Massimo Dutti, і це річ, в яку реально можна інвестувати, дуже класно виглядають. І ще в Massimo Dutti ось такі дуже-дуже класні, і у мене клієнтка, а також одночасово ще й тепер наша випускниця і практикуюча стилістка Еліна. А нещодавно, мені здається, якраз була у Massimo Dutti, і їх огляд робили, і вона вживу їх бачила, також дуже-дуже їй сподобалося. Знімається, до речі, ось такий м, типу пасок, який можна використовувати декоративно, як якийсь чокер, наприклад, або підвіс. І вони стають взагалі супер-супер базовими. Шкіряні, ціна мега адекватна, як для шкіряного типу взуття. Крій і форма просто ідеальний, мені дуже нагадує, до речі, естетику Jil Sander, саме за рахунок асиметричного верху, тому супер раджу. І ще одні ідеальні на маленькому kitten heel підборі ось такі чоботи, довжина трішки до коліна, чорні, носок подовжений, трішечки такий квадратненький і подовжений, що ідеально витягує силует, але і не виглядає трішки комічно. Підбори самі такі, в яких можна ходити і можна ходити довго, будуть поєднуватися класно абсолютно з усім. Туди можна заправляти, наприклад, джинси, можна легінси заправляти, можна носити з спідницями плісе, можна поєднувати з чим завгодно. Це ідеальні базові чоботи на такий сезон. Будуть вам служити дуже-дуже довго, звичайно, якщо будете за ними дивитися. Далі ось такий варіант shearling дублянки, але вона, це натуральний, до речі, матеріал, це не штучний матеріал, яким славиться, наприклад, Zara, коли ти купляєш щось подібне, що схоже виглядає, але яка тепла взагалі не дає. У нашому кліматі, на відмінності, я не знаю, від Лісабону, від Лондону, таке інше, ми не можемо собі дозволити ненатуральне, якщо і беремо, наприклад, хутро на зиму, якийсь одяг верхній або вовну, що завгодно, тому що просто не буде гріти, скільки б ми шарів чого не вдягли під цим. Особисто для мене, для моїх клієнтів, для моїх знайомих неможливо таке носити, наприклад, у нас в Києві. Тому цей варіант ідеальний. Звичайно, знову ж таки, вісімсот дев'яносто дев'ять євро. Схаменулися. Тому просто, якщо ви подібне шукали, я би точно брала, але зауважу, що брала би десь на розмір більше свого, для того, щоб дало трішки простору, по-перше, для светрів і для різних шарів під ним, і ще для того, щоб трішки повітря було у цьому виробі. Я люблю верхній одяг з якоюсь кількістю повітря. Далі.
Це взагалі жемчужина цієї підбірки. Це шоколадна шкіряна сукня зі шкіри наппа. Це прекрасна обробка сукні, неймовірний колір, поза часом виріб. Стайлінг, до речі, саме на цьому фото і у цьому луці прекрасний. Я б якраз поєднала цей лук з чимось не класичним і таким трішки-трішки рустикальним, як ця підвіска. Ціна як для шкіряного виробу такої якості, формату, кольору, силуету дуже класна, тому рекомендую. І останній виріб у нас з Massimo Dutti. Це ось така текстурована блуза. Мені дуже сподобалася ця текстура, тому що це класний спосіб у все ще мінімалістичному образі додати глибини і завершеності. І, до речі, буде класно працювати з різними шкіряними виробами. Наприклад, це можуть бути шкіряні якісь штани і такий топ на контрасті стилів. І ціна досить адекватна. Ще одна у нас позиція є з Зари, і це така ж лімітка Зари. І, до речі, хочу, до речі, сказати, що цю модель я зараз зустрічаю а, абсолютно усюди. Ось цю модель використовують як Zero у своїх зйомках, і Zara. І взагалі є така епідемія просто. Бренди бачать якусь модель, і вони її усюди, і всі використовують. І просто це постійно відбувається. І зараз Zara використовує ту модель, яку якраз зараз у зйомці зняли Zero. І, до речі, я впевнена, що Zero не дуже задоволені тим, що модель, яка знімається у люксовому їх сегменті і знімається також у мас-маркеті. Це дуже-дуже часто розповсюджена тема, хоча ніхто про це не говорить, це правда. І отже, ми зараз дивимося на шкіряний тренч-пальто з крок-ефектом, тобто ефект такої крокодилової шкіри, дуже-дуже красиве, у стилі шістдесятих, перехід з п'ятдесятих у шістдесяті, з паском, можна носити без паску, можна з паском. Взагалі це пальто, цей тренч можна носити буквально як сукню, можна носити, звичайно, і у звичайному стайлінгу. Ціна як для лімітки, і як для шкіри, і як для такого ефекту, дуже-дуже класна. Далі, ейч енд ем, пішли. Ефект забитої, потертої, знищеної шкіри все ще з нами, ще довго буде з нами. І ось така байкерська шкірянка дуже класно виглядає. Це ейч енд ем, це лімітка, це натуральна шкіра, тому раджу, класно. Далі у нас мохерові, взагалі я дуже люблю, ви знаєте, що я люблю кашемір і всі натуральні види текстилю і трикотажу у ейч енд ем, тому що вони в них, до речі, дуже класної якості, я обожнюю їх кашемір, і ціна, і якість там в пропорції, тому це з натурального мохеру топ дуже круто виглядає. Вся базова лінійка, подивіться, подивіться на ці кольори, подивіться на фактуру, прекрасний спосіб додати фактури у ваші базові луки навіть взимку і навіть восени, тому дуже раджу. Далі ось така наступна позиція у нас – це ось така варіація рукавичок, досить довгих шкіряних. Якщо у вас мерзнуть руки, якщо ви шукали цікавий аксесуар для ваших луків, і саме у відтінку такому глибокому винному, дуже раджу. І остання позиція дуже класна в ейч енд ем, це ось така а, трішки подушково пороблена, квадратурно прострочена, дуже і дуже красива, наче дутік таке пальто. І всередині цього пальто, ви знаєте, що ще одна позиція, яку я обожнюю в ейч енд ем, це їх о, натуральні гусини, пір'я і таке інше саме для пуховиків, тому що вони теплі, класні і з досить адекватною ціною, як для такого матеріалу. І тут у нас всередині пір'я, що дуже класно і досить тепло, ідеально на демісезон і на початок зими, на кінець зими, на початок весни, таке інше. Можна також нашаровувати з іншими виробами. Супер актуальний силует, дуже подобається ця вельветова вставочка на комірці, і вартість мега адекватна.
Everything that has a shoulder, it has to have like a shoulder pad. Pairing them, layering them with something that's sheer. So sheer pants, it's not very practical, but looks very beautiful if you're going to an event or something. Think summer dresses styled differently for the autumn. Think silky skirts, which elongates the silhouette. And then we're taking the yellow from here and we're putting it on the shoes.
І останній бренд, про який ми поговоримо, це у нас Arket. Це, до речі, той же сегмент, що ейч енд ем, той же конгломерат. ейч енд ем, Cos і Arket – це один і той же конгломерат, тобто одна і та ж компанія створила всі ці бренди з різними ціновими сегментами, що прикольно, до речі. Не дуже, але прикольно, тим не менш. Перший топ дуже крутий, мінімалістичний, жіночний, нагадує мікс Дріс Ван Нотен, Кейт і щось таке посередині. Архітектурний, красивий, але мінімалістичний. Звичайно, зараз осінь, але тим не менш, у вас будуть якісь івенти, у вас будуть заходи, колись буде весна, колись знову буде літо. І ось тоді цей топ вам точно знадобиться, дуже і дуже раджу. Наступна позиція – це ось така худі. Я пам'ятаю, що вам радила худі у Зарі. Також такого селекту і такого силуету у, із стайлингом у стилі Miu Miu. Ось вам ще одна варіація, трішки більш якісний склад, звичайно, і трішки більш мінімалістичний силует, не настільки щільний і цупкий матеріал, за рахунок чого воно трішки не спадає і не настільки структуровано, тому що багатьом, мені здається, може бути занадто багато матеріалу і цього неопрену у худі з Зари. Далі ось така дуже класна slip style асиметрична спідниця, прекрасно поєднується, знову ж таки, на осінь, якраз у контрасті різних матеріалів, зі светрами, з джемперами, з оверсайз жакетами, з чоботами, з кедами, з чим завгодно, навіть з байкерськими якимись мотоботами.
Наступна позиція – це ось такі замшеві лофери у шоколаді. Дуже красивий відтінок, дуже м'яко навіть у стилі мокасин виглядають. Класно будуть поєднуватися, до речі, з якимись теплими шкарпетками або просто з якимись максі-спідницями прямими у офісному стилі. Наступна у нас позиція – це ось така сумка, яка, до речі, мені мега нагадує бренд ей пі сі, але, звичайно, дешевше, ніж ей пі сі. Глибокий винний колір, класна фурнітура, класний колір і матеріал, натуральна шкіра, буде дуже підіймати естетику вашого луку і за рахунок фурнітури трішки додавати аксесуарності і завершеності, а також блиску, тому що фурнітура у нас золота, але якісна золота фурнітура, що рідко можна зустріти. Наступна позиція, звичайно, о, а ми, здається, вже точно визначили, що Arket часто кимось надихається, як і всі ці сегменти. І Arket тут надихнувся на сто відсотків Acne Studios, але ціна не Acne Studios. Дуже класна сумка у міні-форматі і у дуже актуальному цього сезону кольорі, зеленому і не просто зеленому, а такому трав'яному, салатно-зеленому. Дуже-дуже красивий відтінок. Наступна позиція – це ось така з глибокого насиченого індіго деніму з трішки вибіленим ефектом сорочка, яку можна носити як верхній шар, яку можна носити самостійно і нашаровувати з іншими виробами. Дуже класна позиція і є одразу у двох кольорах. І, до речі, вартість, якщо відносно якості, яку ви отримуєте, а в Arket дуже класна якість, це прям безспорно, точно раджу. Передостання наша позиція, і взагалі мені повністю цей сет подобається. І подобається колір цього сету, це глибокий шоколадний, але за рахунок того, що це все в паєтках, це у нас і сорочка в паєтках, така блуза навіть, і спідниця, це виглядає настільки багато, красиво і цікаво, і саме для осені ідеально. Я б, наприклад, поєднала це з якимись червоними підборами. Насправді, навіть яскраво червоними підборами дуже класно виглядало, і ціна досить адекватна. І ось вам, будь ласка, ще спідниця з цього сету. І якщо вас трішки якось дивує комбінація цих двох позицій, або вам забагато у луці такого блиску, можна роз'єднувати. Можна спідницю вдягати зі світшотом або зі светром. Можна цей топ вдягати з якимись оверсайз рваними джинсами у стилі двохтисячних, і у вас будуть збалансовані луки, і отримуючи, купляючи цей сет, ви насправді отримуєте дуже багато різних варіацій луків і формул луків. Друзі, на сьогодні це все. Пишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця тема. Це трішки такий новий формат вже відомого вам розділу. І якщо вам сподобалось, обов'язково будемо робити ще більше таких варіацій і будемо робити різні цінові сегменти. Також хочу подякувати партнеру цього відео, сервісу MeestShopping, за те, що, по-перше, вони надали таку прекрасну опцію для того, щоб отримувати і замовляти різні посилки за кордону з брендів, яких нема, на жаль, на даний момент в Україні. Це реально дуже корисний і дуже-дуже Комфортний сервіс для того, щоб замовляти все, що вам хочеться, і в тому числі те, що вам сподобалося з цього відео сьогодні. І на сьогодні це все. Люблю, цілую, ваша Ріта. Слава Україні!